Всі пам'ятають, з якого віку настає адміністративна відповідальність.
Це Віталій Кучерявий, інспектор служби освітньої безпеки у Стеблівському закладі загальної середньої освіти перших-третіх ступенів. Віднедавна у навчальних закладах Хустської громади розпочали роботу офіцери служби освітньої безпеки. За словами пана Віталія, така ініціатива держави надзвичайно важлива, адже має на меті створити у навчальних закладах безпечне середовище для навчання та взаємодії між учасниками освітнього процесу.
З метою організації безпечного освітнього середовища та створення безпечних умов здобуття освіти Міністерством внутрішніх справ України, Національної поліції України та Міністерством освіти і науки реалізується проект «Служба освітньої безпеки», тобто офіцер служби освітньої безпеки. Це поліцейський, працівник підрозділів поліції, який задіяний для охорони публічної безпеки щодо створення безпечних умов освітнього середовища.
Зокрема, у обов'язки інспектора служби освітньої безпеки входить контроль безпекової ситуації у навчальному закладі, взаємодія з учасниками освітнього процесу. Крім цього, у разі надзвичайної ситуації чи загрози інспектори забезпечуватимуть евакуацію всіх учасників освітнього процесу.
Це постійний контроль та нагляд за пропускним режимом щодо недопущення посторонніх осіб на територію навчального закладу. Також обхід території на предмет виявлення небезпечних предметів, а також насамперед створення безпечних умов для усіх учасників освітнього процесу з метою здобуття належної освіти. Також входить в негайне реагування у випадку створення будь-яких загроз, особливо на час дії військового стану у випадку повітряної тривоги, що стосується негайна повна евакуація учнів та всіх учасників освітнього процесу до місць укриття, а також попередження, запобігання щодо створення правопорушень учнями на території закладу.
Директорка закладу освіти каже, дана ініціатива покликана попереджувати та вирішувати конфліктні ситуації, які можуть виникати між усіма учасниками освітнього процесу.
Ми з вами прекрасно розуміємо, що безпечне освітнє середовище – це, так би мовити, і гарант і успішного навчання. Особливо в наш час це дуже актуально. І тому посада поліцейського Наразі допомагає і покращенні дисципліни, і в покращенні профілактики булінгу, і в покращенні зниження рівня конфліктних ситуацій, бо всі ми знаємо, що конфліктних ситуацій бувають і дуже частенько бувають між усіма учасниками освітнього процесу.
У закладі інспектора служби освітньої безпеки залучають і до просвітницької діяльності.
Ми сідаємо за круглий стіл, ведемо діалоги і з усіма дотичними сторонами, так би мовити, конфліктів, і приходимо до спільної думки, що краще нам або що треба робити для того, щоб Віталій Йосипович також, як представник Служби освітньої безпеки, також був постійно присутній на таких зустрічах. Плюс він постійно проводить бесіди на виховних годинах. Він знає, що у нас у п'ятницю на другій перерві великий нарада, де присутні вчителі в кінці робочого тижня. Якщо треба провести якийсь захід або продивитися фільм, або ще щось, щоб було узгоджено на наступний тиждень план роботи, щоб не було ніяких дисбалансу у освітньому процесі.
При цьому один із найважливіших моментів роботи освітнього офіцера – це спілкування з школярами та проведення заходів із запобігання правопорушенням.
Щодо проведення просвітницьких профілактичних заходів, проводяться постійно з працівниками навчального закладу, ну, спільно з соціальним педагогом, на виховних годинах з учнями різних класів. Ну, метою проведення є просвітницька робота.
Даний проєкт служби офіцерів освіти має потенціал стати першим кроком до якісних змін у навчальному процесі. У Стеблівському закладі загальної середньої освіти зазначають, що ініціатива сприяє підвищенню освітнього рівня та покращенню загальної безпеки.
Це покращує безпечне освітнє середовище, а значить, позитивно впливає на навчання. Бо де діти почувають себе безпечно, там і рівень успішності буде не падати, більш комфортно вони будуть себе почувати, значить, і віддаватися навчанню.
Проєкт реалізується за ініціативи керівництва держави та за участі Міністерства освіти і науки України, Міністерства внутрішніх справ та Національної поліції. Реалізація цього проєкту сприятиме створенню безпечного освітнього простору та формуванню відповідального ставлення учнів до правопорядку та власної безпеки.